Отако йдемо болото, болото, болото. О, машинка. А чого машинка стоїть? Дуже цікаво. Вроді все нормально. А потім такі йдемо, таку о о во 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 во. Як ж так стало? Мягко. Дуже м'яко. І прицеп сів. О, яке було це файне. Ну, а то даже тут і твердо. І все рівно. Як сів прицеп, то не витягнеш. Беремо. О, курва, нема пальця. Ай-яй-яй-яй-яй-яй.